Привіт, любі друзі! В ефірі «Синоптичні новини» і просто зараз я, Єлизавета Пецик, розповім вам, що очікувати від погоди у неділю двадцять дев'ятого січня. На Вінниччині цього дня синоптики прогнозують переважно хмарну та без опадів погоду. А детальніше просто зараз не перемикайтесь. На заході області зранку до самого вечора небо буде затягнуте хмарами, опадів не прогнозують. Вдень температура повітря сягатиме мінус один градус, вночі – мінус два. На півночі області хмарна погода буде триматися до самого вечора, без опадів. Температура повітря вдень один градус з позначкою мінус, вночі знизиться до мінус трьох. На сході регіону весь день буде хмарним, без опадів. Температура повітря вдень один градус з позначкою мінус, та вночі знизиться до мінус чотирьох. Завдяки Збройним силам України житловий комплекс «Форест Хоум» у Вінниці активно продовжує будівництво і має змогу працювати та розбудовувати наше місто та Україну в цілому. Спецпропозиція для військовослужбовців Зе Се У. Надійний забудовник житлового комплексу «Форест Хоум» пропонує знижку мінус п'ять відсотків на придбання житла. Скористатися пропозицією можуть військовослужбовці Збройних сил України і члени їхніх сімей першого ступеня споріднення. Для цього у відділі продажу необхідно пред'явити один із підтверджувальних документів. При купівлі нерухомості у Forest Home діє система розтермінування під нуль відсотків. Важливо зазначити, що всі актуальні пропозиції квартир та цін ви можете знайти на сайті forest home крапка v n крапка u a або ж за телефоном плюс тридцять вісім нуль шістдесят сім шістсот сорок сім нуль нуль сімдесят сім. Віримо в захисників та дякуємо за всі перемоги, що вони здобувають, захищаючи нас. Слава Україні, слава Зе Се У, все буде Україна! На півдні сонце в цей день буде рідко з'являтися за хмар. Вранці очікується дрібний сніг, який до обіду повинен закінчитися. Вся решта дня пройде без опадів. Температура повітря вдень сягатиме мінус один та вночі мінус чотири. У центрі області весь день буде хмарним, без опадів. Температура повітря вдень мінус два градуси, а вночі позначка термометра опуститься нижче чотирьох.
У Вінниці зранку весь день буде хмарним, опадів не прогнозують. Температура повітря вдень мінус один та вночі мінус чотири. На сьогодні у мене все. Частіше посміхайтеся, а ми побачимось вже зовсім скоро на телеканалі Вінниччина.